Розділ тринадцятий. Коли бракує вправності, компенсуй красномовством. Професор Гіл. Настала довга мить цілковитого заціплення. Потім Ааз демонстративно зітхнув і розвів руками.
Ну що ж,
Протягнув він.
здається, нас узяли на гарячому. З технікою не посперечаєшся, вона ж ніколи не помиляється.
Я ледь устиг помітити його лукаве підморгування і лише за мить збагнув, до чого він хилить.
З вашого дозволу, люба пані.
Промовив він, уклонившись Маші, і, немов справжній ілюзіоніст, почав витончено водити перед собою руками, описуючи в повітрі якісь загадкові паси. Спершу я нічого не зрозумів, адже Ааз утратив усі свої магічні здібності ще тоді, коли... І тут мене осінило. Маша думала, що ми обидва чаклуни. Ааз просто підтримував цю ілюзію, і в нього цілком могло вийти, якщо я вчасно підтримаю його гру. Намагаючись бути непомітним, я заплющив очі і почав розвіювати його маскування.
Збочинець.
Вигукнула Маша, аж засяявши від захвату.
Ну, треба ж. А я ще думаю, чого це ти ходиш так дивно, як для жителя Джака.
Власне,
Спокійно поправив Ааз.
ми, жителі виміру Збоч, воліємо, щоб нас називали збочерами.
Та мені байдуже, як ви себе називаєте.
Підморгнула вона з відвертою зухвалістю.
Мене більше цікавить, як ви себе поводите.
Я вже почав насолоджуватися, спостерігаючи, як у наставника сіпається око, коли Маша перевела погляд на мене.
А ти що скажеш, красунчику? Мовчиш, га? Покажи но, що там у тебе під маскою.
Я ледве стримався, щоб не схопитися за одяг, і натомість просто зняв власне маскування.
Кладюх, і молодий.
Вигукнула Маша, схиливши голову набік.
Ну нічого, до того часу, як стара Маша з тобою впорається, ти вже стривайно.
Вона різко примружила очі, перевела погляд з мене на Ааза і назад.
Кладюх у парі зі збочером? Тебе, бува, не скіф звати.
Ви чули про мене? Здивувався я, навіть трохи розчулений.
Чула?
Розсміялася Маша.
Та востаннє, коли я зазирала на базар у Діві, там тільки про тебе й гомоніли.
Справді? І що ж казали? Спитав я, відчувши, як у мені прокидається марнославство.
Казали, що ти зібрав команду з шістьох і зупинив цілу армію. Найефективніше використання людських ресурсів за останні кілька століть.
Насправді, команда з вісьмох, якщо рахувати Гліпа і Берферта, скромно уточнив я.
Кого?
Насупилась вона. Дракона і саламандру, пояснив я. Просто хочу, щоб усі отримали належне. Команда ж.
О, це гідно.
Схвально кивнула Маша.
Бо більшість, кого я знаю, готові захапати всю славу собі, а про помічників згадують лише тоді, коли треба знайти винних.
І якщо ти знаєш Сківа,
Усміхнувся Ааз, нахабно втрутившись у розмову.
то, певно, чула і про мене.
Якщо чесно, ні.
Знизала плечима Маша.
Чула, що з ним ходить якийсь говіркий збочер.
Оу, справді?
Солодко перепитав Ааз, демонструючи занадто багато зубів.
І хто це, цікаво, тебе так поінформував?
Е...
Почала було вона, але я швидко втрутився в розмову. Дозволь представити, це мій колега і друг Ааз.
Ас?
Перепитала Маша, піднявши брову.
Це не той самий.
Не рідня.
Сухо обірвав він.
Ага.
Кивнула вона.
Не заперечуєш, якщо я візьму трохи вина?
Урочисто промовив Ааз, показавши на глек на столі.
Дорога була пекельно суха.
Цього разу я був готовий, непомітно підняв глек у повітря і подав його прямо в руки наставнику. Я навіть не думав залишити його без вина, ми все ще були в небезпечній грі, і будь-яка дрібниця могла нас видати.
То що двоє магів твого рівня забули в Джаку?
Поцікавилась Маша, відкинувшись на подушки.
Ви ж не претендуєте на моє місце, а?
Мені вже здавалося, що всі маги, яких ми зустрічаємо, страждають однією манією – страхом, що в них відберуть роботу.
Запевняю,
Швидко втрутився Ааз.
забрати твою роботу – останнє, про що ми думаємо, та й фізично не пройшли б відбір.
Я вже хотів запитати, який саме відбір, але втримався. Словесні ігри – це поле Ааза. Моє завдання зараз було просто не заважати.
Компліменти. Гарна валюта.
Схвально хмикнула Маша.
Але від питань вони не рятують. Якщо не шукаєте роботи, що вас сюди привело?
Питання було слушне. На щастя, у Ааза вже була готова відповідь.
Відпустка.
Збрехав він.
Завітали в Джаак трохи розважитись, заробити трохи на ставках.
На ставках?
Підозріло звузила очі Маша.
Але ж велика гра вже скінчилася.
Велика гра.
Пирхнув Ааз.
Якщо чесно, ми не дуже тямимо у вашій грі. А от у війнах розбираємось. Кажуть, тут назріває нова. Тому ми й вирішили, якщо не зуміємо виграти навіть у тубільців, які півсторіччя війни не бачили, значить, самі винні, що гроші просадили.
Це пояснює, чого ви в Джааку.
Задумливо кивнула Маша.
Але не пояснює, чого ви саме тут, в моєму салоні. Що я можу зробити для вас такого, чого ви самі не можете?
Міг би, звісно, відповісти щось дуже пікантне.
Хмикнув Ааз.
Але якщо по суті, то ми шукаємо інформацію. З нашого боку магія цілком може схилити шальки терезів у цьому конфлікті. Хотілося б дізнатися, яку саме роль ти плануєш в всьому цьому відіграти, і чи очікуєш проблем від супротивника.
Супротивника? Маєш на увазі чаклуна Таго?
Маша закинула голову і розреготалася.
Запевняю вас, хлопчики, я впораюся з... Е, як його там? Квіглі і однією лівою. Звісно, за умови, що на ній буде парочка моїх цяцьок.
Вона поворушила пальцями, і персні на них спалахнули барвами зловісної веселки.
Це чудово для війни.
Кивнув Ааз.
А як щодо самого міста, що завадить Таго повернути приз ще до початку бойових дій?
О, у мене в залі призу стоїть кілька іграшок, які підсмажать будь-кого, хто спробує його поцупити, особливо з використанням магії. Кожна штуковина окремо не бездоганна, але я їх налаштувала так, що якщо знешкодити одну, спрацює інша. Тож без мого дозволу ніхто той приз не забере.
Звучить переконливо.
Посміхнувся мій наставник, хоча я помітив у цій усмішці дещицю напруги.
Якщо ти цілком контролюєш охорону призу, то навряд чи щось піде не так.
Не зовсім цілком.
Поправила Маша.
Під час параду за нього відповідає армія.
Параду? Не втримався я. Якого ще параду?
Та знаю, повна дурня.
Скривилась вона.
Тому я й відмовилася нести за це відповідальність. У мене в контракті чорним по білому написано – жодних демонстрацій і парадів.
Якого параду?
Повторив Ааз.
Раз на день вони влаштовують парад з призом, аби тримати громадян у бойовому запалі. Здавалося, їм мало б набриднути, але ні. Щодня шаліють, як востаннє.
Дай вгадаю, з військовим ескортом.
Уточнив Ааз.
Та як же? Половина армії приєднується, коли той виходить на маршрут. Вони більше часу витрачають на супровід призу, ніж на підготовку до війни.
Зрозуміло.
Буркнув мій наставник.
Ну, здається, ми дізналися все, що хотіли. Час рушати.
Але він не встиг підвестися. Маша вже була в ногах ліжка і схопила його за ногу.
До чого такий поспіх?
Промуркотіла вона.
Невже Маша не заслуговує на маленьку подяку за свою відвертість?
Власне,
Відповів Ааз, намагаючись звільнити ногу.
маю дещо, що може тебе зацікавити.
Я й не сумнівалась.
Хмикнула Маша, підповзаючи ближче.
Чула щось про те, що Квіглі викликав демона собі на допомогу.
Що?
Маша враз відпустила його ногу і сіла, мов ужалена.
Саме так.
Кивнув Ааз, плавно відходячи далі.
Кажуть, він тримає демона у себе під замком. І навіщо б йому це, як не для війни?
Демона, кажеш?
Прошепотіла вона, втупившись у стіну.
Ну-ну, не думала, що в нього вистачить духу. А що чутно про його сили?
Конкретики нема.
Зізнався Ааз.
Але сумніваюсь, що він викликав когось слабшого за себе.
Вірно.
Кивнула вона.
Гаразд. Думаю, я впораюсь із ним, і з демоном.
Я впізнав цей тон. Сам так звучав, коли переконував себе, що впораюсь з якоюсь божевільною витівкою Ааза.
Слухай, Машо.
Проказав наставник, ніби йому щойно спало на думку.
Знаю, ми типу у відпустці, але може допомогти тобі?
Справді?
Її очі аж заіскрилися.
Та це ж і в наших інтересах, якщо ми ставимо гроші на війну.
Усміхнувся він.
Інакше не втручались би, але так, думаю, можемо спробувати витягти того демона від Квіглі, або принаймні знешкодити, аби не заважав.
Ви б це зробили? Просто так?
А вже ж!
Махнув рукою Ааз.
Тільки не дивуйся потім нічому, що ми робитимемо, і головне, не заважай. Нічого не обіцяю, але, можливо, в нас вийде. Якщо вийде, будеш нам винна.
Хто знає Ааза, одразу б насторожився. На щастя, Маша його не знала, а тому проводжала нас до дверей щиро розчулена і задоволена.
Ну що, малюк?
Всміхнувся Ааз, ляснувши мене по спині.
Як на півдня, непогано. Ми не тільки розвідали обстановку, а ще й знешкодили головного гравця. Велика і страшна Маша тепер і пальцем не поворухне, бо побоїться зірвати наш план проти Квіглі.
«А вже ж, Ааз», – пробурмотів я, – «якщо не рахувати одну дрібничку.
Яку ще?
Ми ж не можемо просто забрати Танду. Квіглі втратить роботу, а ми обіцяли не шкодити його репутації, пам'ятаєш?»
Сківе, Сківе.
Похитав головою Ааз.
Я нічого не забув, це ти ще не допетрав.
«Гаразд», – огризнувся я. «Я тупий, поясни».
По-перше, як я вже казав, Маша нам поки не загрожує.
Але ж...
По-друге, я сказав звільнити або знешкодити. Ми вже знаємо, що Квіглі не збирається використовувати Танду у війні. А значить, Маша винна нам послугу, навіть якщо ми нічого не зробимо.
Але ж наша мета – врятувати Танду, нагадав я. А це означає вкрасти приз.
Саме так.
Сяйнув Ааз.
Нарешті дійшло.
Що?
Ні, не дійшло. Слухай, завдання в силі, ми таки вкрадемо приз.
Але ж я не можу обійти Машині пастки в залі призу,
І не треба.
погодився Ааз.
Бо крастимемо ми його під час параду.
Параду? Здивувався я. Серед білого дня? Під носом у половини армії та всього міста?
А вже ж!
Знизав плечима мій наставник.
Ідеальні умови.
На мить мені здалося, що або я взагалі не розумію, що таке ідеальні умови, або Ааз остаточно з'їхав з глузду. Аура прикрас блимає, а наші мандрівники вже в епіцентрі дивацтв. Приєднуйся до пригод, вподобай, напиши коментар і підтримай IshiStudio донатом. Дякую, що слухаєте.